Агов, друзі, інфотиждень. HoneyWood запрошує до клубу Золота Бджілка, частина під номером два. Друзі, радо вітаю всіх на своєму каналі. Усім привіт, на зв'язку містер Атлант. Сьогодні наше відео буде присвячено знову ж таки нашому улюбленому проекту, і це HoneyWood. А в цьому випуску ми продовжимо відповідати на наступні питання, які були підняті ще в минулому випуску, а це як доєднатися до, до клубу Золота Бджілка, що із себе являє даний клуб та інше. Інформація буде досить цікавою як для геймерів і не тільки. Ми починаємо. А пропоную розпочати із повторення основного, а саме: таки недавно команда відкрила двері до закритого унікального клубу і запрошує кожного до клубу Золота Бджілка. Мета клубу. Метою створення цього клубу є власне об'єднання досвідчених гравців в одному місці для обміну знаннями, ну, для прикладу, досвідом, або отримання унікальних пропозицій, або ігрових предметів, або участі в подіях, ну і звичайно випадіннях, та особисте спілкування з ігровою командою. Тобто команда хоче об'єднати найбільш активних та свідомих людей, які підтримують, знову ж таки наголошу, підтримують довкілля у світі HoneyWood, створивши для них сприятливі економічні умови. Друзі, хочу наголосити, що члени клубу є власниками керуючих жетонів проекту. Будучи в клубі, ви матимете можливість приймати рішення про майбутнє проекту. Ну що ж, після повторення пропоную перейти до цікавого. Отож, які конуси задіяні? У будь-якому, у будь-кого буде можливість поставити абсолютно будь-який кон номіналом тисячу і більше. Купуйте ен еф ті за допомогою кон, обов'язково купуйте, адже ви матимете можливість один на мільйон. А наступне – посадити дерева та отримати еквівалент у кон. І останнє – купуйте кон на наших приватних раундах. Наступне, на що хочу звернути вашу пристальну увагу, це на механіка падіння. двадцятого числа кожного місяця ми отримуємо кількість ставок кон, не, це не враховує вільні кон та кон, які були поставлені на зняття ставок. Для всіх гаманців у HoneyWood і підраховуємо кількість слотів. Тобто тисяча кон дорівнює один слот. Це ми знову ж таки згадували. дві тисячі кон – це відповідно два слоти. дві тисячі п'ятсот кон – це також два слоти, округлі до найближчого цілого числа. Але також хочу, щоб ви врахували та пам'ятали, що максимальна кількість слотів на гаманець становить п'ятдесят. Системні адреси компанії не входять до розрахунку. Це потрібно для того, аби а, забезпечити можливість виграшу навіть з одного слота. Наступне. Слоти потрібні для визначення переможців у дропах, це відповідно а, зрозуміло. І останнє, такі заходи ми будемо проводити кожного двадцятого числа місяця, а, кожного двадцятого числа місяця, пробачте, повторилися, нагороди. Різні ексклюзивні предмети, монети і так далі. І з цим має бути все зрозуміло, а ми рухаємось далі. Найближчий десант. Як наголошує команда проєкту, десятого вересня ми проводимо перший airdrop для участі Golden Bee Club. Це буде унікальна Golden Bee.
яка менше залежить від кількості повітря, ніж інші. Призи будуть розподілені випадковим чином лотереї відповідно до ваших слотів, а це означає, чим більше у вас слотів, тим більша ймовірність отримати бджолу або навіть декілька з них. А тепер підсумуємо вище сказане. Отже, висновок. Я рекомендую кожному гравцеві, інвестору, геймеру вступити до закритого клубу «Золота бджілка», тим паче, що це не надто дорого, погодьтеся. Будучи членом клубу, ви матимете багато крутих та корисних переваг, для прикладу, отримання унікальних предметів ен еф ті, розподіл коштів та дропа для найкращих учасників та інші. Тобто це безумовно варте того. Ласкаво просимо до дружнього клубу «Золота бджілка», раді абсолютно кожному. Друзі, а на цьому у мене все. Закінчуватиму на цій ноті. Усім гарного дня і до наступної зустрічі.